Ще одна коротенька модифікація під назвою Invictus Історія Рябого. Вона розповідає нам про сталкера Рябого, як логічно. Перед історією особливо ніякої прям вау такої немає, тому новий сталкер, нова історія, поїхали.
Підходьте, підходьте. Для таких, як ви, всегда є що-то інтересне.
Так, я з'являюся тут. Рябий? Привіт, якими долями? Здрастуй, лисий. Та я так, ненадовго заскочив у бар. Слухай, не знаєш, де шукати горбаня? Перед самим проривом на випалювач він зник. Що ж, в його стилі. Да, я якось не здивований. Що ж, знаючи його, він може тусуватися на армійських складах на базі Свободи. Пошукай його там, все одно без нього не підемо. Дурень твою дивізію. І так, лисий, не говори про це бармену, йому точно це не сподобається. Гаразд, добре, до зустрічі.
Сталкер, моя інформація.
Запитати Лукаша. Так, у нас автомат є 3000 дерев'яних.
Тобі сюди не.
Летимо, мабуть, що відразу до Лукаша. Ця модифікація, знову-таки, вона дуже коротесенька, тому побачимо, скільки ми часу вкладемося <laughs> на її проходження. До речі, дуже дивно, що прям ніякого вступного ролика не було. Це якось навіть нетипічно трішечки.
Тихо, мужик.
Ну тут...
А ну стій, сталкере!
Та йди в сраку. Там, ну, тут щось скрипти з оригіналу, я так зрозумів. Але нам треба йти на саме базу волі. І ось тут дім на болоті, а чому він просто виділений так? Ось база волі, але мені прям дуже цікаво, що ж за дім там. Може, ми пізніше до нього дійдемо? Чи чому воно просто виділено на міні-карті, прям так, як якесь підзавдання?
Підходь, поговоримо. Підходь, поговоримо.
Чуваче, ти на базі волі, розслабся, будь як удома. Зрозуміло. Тільки не в рамках, так? Зрозумів? Як сильно балуватимеш, нарікай на себе. Бо був тут один нетямущий, так коли усіх дістав, ми його голим босим пустили прогулятися мінним полем. Ото скнара матюкався, коли йому на голову рука цього типа звалилася. Це було щось. А, затямив, значить? Затямив. Молодець, вільний. Тут мені вже погрожують з льоту прямо. Мені потрібен лідер волі, украй важлива інформація. І наскільки вона важлива. Я зустрів загін долгу неподалік від вашої бази. Опа, схоже, долг знову намагається відігратися. Так, проходь на територію, тільки прибери зброю. Не намагайся нам тут стрілянину зчинити, вперед ногами винесемо. Добре. Щось тут вообще з оригіналу усі оці моменти я здаю долг, але якби я взагалі не по це прийшов сюди. Привіт, Лукаше, ти не бачиш тут сталкера на прізвисько Горбань? Так, знаю такого. Хороша людина, завжди є про що з ним поговорити. Нещодавно розповів мені по секрету, що хоче на випалювач іти. А навіщо він тобі? Шукаєш його? Так, шукаю, і причому він мені дуже терміново потрібен. Значить так, слухай мене уважно. Він зараз перебуває на виконанні мого завдання, тому що не встиг виконати старе. Я скажу, де шукати його, але тільки за одну послугу. Йде?
Де? Ну, напевно, вибору у мене немає. Що за послуга? Сталкере, допоможи. Нещодавно мій загін із 5 осіб зник у селі Кровососів. Я абсолютно не знаю, що з ними, на зв'язок вони не виходять. Знайди мій загін, живим чи мертвим. А я винагороджу тебе і заодно шепну, де шукати горбуна. Тут якось мінімальні зміни, і при цьому мінімальні, ну, взагалі не запарювалися, коротше кажучи. Тобто не вирізали оці скрипти із оригіналу, що, типу, там обов'язків ці оці, або оця сценка, що, типу, вони там перестрівають волю цю. Коротше, щось прям дивно якось дуже. Ні, воно, в принципі, як подумати, не сильно то й критично, але якось, ну, все одно. Так, хтось там гатиться вже. Ой-ой-ой. А чого вони жирні такі, капець? І ще й швидкі. Ну тут уже неочікувано. Ого, ні, в натурі вони прям жирдяї такі жорсткі. Тут уже підкрутили щось цим зомбакам явно. Ого, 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 завжди, а оце, ого. Стоп. А з оцими поговорити не можна, і в мене щось, блін, мені здається, що в мене і патронів не вистачить таким приколами. І чого тебе сюди занесло? Що, так погано? Та коїться щось таке. Кровососи, вочевидь, у селище завелися. Парочка наших як пішли туди, так й досі нема. Ну, а нам помирати нема охоти. Сидимо поки тут, вирішимо, що далі робитимемо. Тобто самі ви не в курсі.
Зараз всі приготувалися.
А як же? Якщо тобі нема чого робити і голова не в порядку, можеш піти погуляти селищем.
Заблудився ото сталкер, іде та кричить.
Завалиш тварин, навіть кнара розщедриться, це вже точно.
Люди!
Це є, адресу свою залиш.
Ого! Ей!
Якщо станеться, лист рідним, то їм відправимо.
Ото як ото на полонині. Раптом його ззаду покличуть.
Добре, піду подивлюсь. Я просто ще не розумію, з ким вони валяться.
Що
Ну, це десь, походу, і контролерші, але в мене питаннячко ще, скільки їх взагалі, цих зомбарів тут. Бо на них патронів дуже багато уходить. Уйо! Так завжди. Блін, там щось такі звучки неприємні. Мені цікаво просто, то в натурі контролер чи ні. Ну я отак тишком-нишком зайшов сюди. Мені здається, так вже буде легше. Ну і безпечніше набагато, чим з ними валиться. Та капець, у них так патронів багато виліта. А, зникли загін ось тут. І ось ще вал прикольний. Можна взяти і артефакт, і ось ще тут ніштяки різні. Вал снайпер, АК-74. Ну, у нього пошкодження краще так-то. А, в натурі там воно.
Ай-яй-яй. А. Та ні, ну реально, я сенсу з ними сильно валиться не бачу, ну я в сраку, вони прям дуже жирні. То, коротше, все, біжимо тепер, мабуть, назад до цього Лукаша. Просто навіть до кінця не знаю, на що я цей вал взяв. Та ну я в сраку, це бігати з ним фігово, патронів мало, і він не ідеальний, в принципі, по цьому. О, а це ж <laughs> розлігся хлопчина. Просто ось тут АК-74 ушкодження, якби чуть ли, ну, в два рази більші ушкодження. Точність, звісно, чуть трішечки менша, але я гадаю, це того вартує пожертвувати такою кількістю точності заради шкоди нормальної. Hello. Я щойно був у селі. Ну і що там? Розповідай. Лукаше, усі твої бійці мертві. Біля трупа знайшов цей КПК, забирай. Падло. Але чому вони загинули? Коли я підійшов до села, то одразу почув постріли. Це виявилися зомбовані долгівці. Так, була інформація про те, що в тому районі вештався загін долга, але щоб зомбовані, продовжуй. Найцікавіше те, що вони атакували не тільки мене, а й мутантів навколо. Цікаво, але я одного не розумію. Яким чином на них повоздіяв випалювач, якщо він і так на пристойній відстані звідси, і зомбувати ніяк не міг. Справа не в цьому. В одному з будинків оселився контролер. Мабуть, він якраз таки зомбував борговців. Ех. До такого мене життя не готувало. Тримай свої кровно зароблені гроші, а щодо горбуна, він зараз перебуває на водяній вишці на північ звідси. Лукаш, навіки тебе не забуду. Вдалого полювання, сталкере. Перевір будинок. Ну і все. Так, блін, а я міг відразу туди піти, чи він, може, і не заспавнився б до цього. Просто там відразу відмітка була на цьому домівці, на цій. Я міг відразу туди піти і відразу його знайти, типу. Чи воно, може, якось так скриптовано було зроблено, що поки ці завдання не виконає, то його там не буде, типу. Блін, це ж тут міни, це зараз буде дуже весело. Я просто не пам'ятаю тут шляху цього безпечного. Так, все нормально? Бо тут дурак інколи з'являється зі справкою. О, ще й костюмчик, привет. Горбун, скільки років, скільки зим. Привіт, друже, як ти? І тобі не хворіти, ряби. Я чудово почуваюся. Про випалювача пам'ятаю, не хвилюйся. Залишилося завдання Лукаша до кінця виконати і все. Вважай герої. Тільки є одна невелика проблема. Що знову трапилось? Рябий, моя зоря, повний відстій для прориву на випалювач. Мені, звісно, видали броню волі, але вона мені не підійшла. Можеш забрати собі, якщо хочеш. Ближче до справи. Ну так от, прилаштувався до Лукаша, почав виконувати його завдання для того, щоб накопичити на сівбу. Через деякий час я на сівбу накопичив, а Лукаш запропонував виконати мені ще одне завдання. Як то кажуть, жадібність фраєра згубила. Потягнуло мене до грошей. Невже ти погодився? І що було далі? Я погодився, але завдання виконати не встиг тільки тому, що викликав по рації мене бармен у терміновій справі. У Лукаша терпіння не витримало, він сказав: Це недобре, розпочату справу треба виконувати. Даю тобі ще завдання, провалиш його, жодних справ із волею більше не маєш. Розумієш, Рябий, воля мій основний спосіб заробітку. Припинення стосунків із ними означало для мене тільки одне – повна срака і бідність. Я тебе зрозумів, Лукаш сказав, що ти ще не виконав завдання, але в чому проблема виконати його просто зараз? Ти не розумієш, завдання не дуже просте, потрібно прибрати найманця на прізвисько Звір. Екзоскелет носить, на хуторі один завжди сидить, але боязно мені йти. Рябий, у мене жахливе перечуття. Виконаєш завдання за мене, гаразд? Мою нагороду можеш забрати в Лукаша і залишити собі, а заодно я звільнюся від цього важкого вантажу відповідальності. До зустрічі. Ай, завалить звіра. Ну, пішли. Ну це якщо в екзоскелеті. Блін, мені страшно чомусь уже стає, тому що зомбовані, блін, такі жирні були, що жесть. Так вони там, ну, не в самих крутих костюмах були, а цей в екзоскелеті. Аби мене цей ще в екзоскелеті на кука не насадив. До речі, оцей костюм, він стійкість до куль у нього на 10% вища, тому, думаю, буде хай цей. Та він, наче й по всім показникам кращий. А, так він нейтрал. Hello. Чи може з ним якось домовитися, можна буде все ще один костюм і флешка якась. А, я, походу, рано все це зробив. Ти звір? Ну так, я. А хто питає? Це вже не важливо, тебе замовили, мужик, прощавай. Сталкере, зачекай. Я вже давно підозрював, що мене спробують прибрати. Вже дуже я неулюблена людьми людина. Тобі, напевно, навіть сказали, що я найманець, так? Не здивуюся, якщо це так. Загалом жити я все одно не хочу, не бачу сенсу. Сталкере, можеш виконати моє останнє прохання. Я тебе слухаю. У будівлі напроти лежить мій унікальний ствол, який я ніс бармену. Оскільки тепер нічого не має сенсу, я довіряю цей ствол у твої руки. Будь ласка, донеси мою зброю до бармена в цілості, а він натомість нагороду тобі дасть. Ну все, вбий же мене. Прям обов'язково його надо вбивати. Тьо, дивні якісь завданнячка щось. Завжди обшукати дім. Ну, він сказав, мабуть, в отій, навпроти щось він сказав. Ну, костюмчик ось ще є, ось ящичок нічого немає. А, ось цю. А, чи це не воно? Тю, це інша валина. Також АК-74, але з глушаком. Костюмів мені вже понасипали, щось дуже щедро. А, ось сьо. Обшукати дім, повернутись до Лукаша. Все. Це ось якась гроза на 5,45. Завжди це не... А, так це на ці патрони. Блін, принести зброю бармену. Ну, давайте до Лукаша, мабуть, спочатку. Я думаю, ми до бармена ще встигнемо сходити.
Так, Лукаш, а з приводу горбуна. Так, що таке? Я виконав його завдання, я вбив звіра. Чи можете тепер відпустити його? Ого, я навіть і не думав про таке. Невже горбань став настільки ледачим? Гаразд, я відпускаю його, але це тільки востаннє роблю такі винятки. Візьми гроші за роботу, Рябий. До зустрічі. 3000 мені дав принести зброю бармену, поговорити з Лисим. А, ну якраз Лисий, якраз там на цьому, в барі. Якраз два завданнячка ми за один хід зробимо. Ще костюми попродаємо, коротше, багато чого попродаємо. Але чи воно мені потрібно буде, я ще не знаю. Скільки ми тут ще будемо сталкерувати. Так, спочатку бармену віддамо. Бармен, сталкер на прізвисько Звір ніс тобі унікальну зброю. Це вона? Звір, звір. Який звір? Сталкер-майстер ходив в екзоскелеті, востаннє був на армійських складах. А, звір, згадав його. Ще місяць тому вирішив за завдання взятися, дістати один крутий грім. Але що робить ця гармата в тебе? Де той одинак? Звір мертвий, мені доручили його усунути, а я й усунув його. Перед смертю просив, щоб я віддав гвинтівку. Так уже... Ну гаразд. Я не лізтиму в чужі справи, не з'ясовуватиму, хто правий, а хто винен, не влаштовуватиму ясла. Головне, зброя в мене, питань не маю. До зустрічі. Тю, і всі. Я знайшов горбуна. Так, він був на базі Свободи. Що він сказав? Він затримався на завданні в Лукаша. Довелося робити за ним його роботу. Але зате тепер ми готові. До речі, ніби не так, Рябий. Що ти маєш на увазі? Тут бармен тебе викликав у терміновій справі. Ти зроби свої справи, і тоді ми будемо висуватися. Та що ж це за день сьогодні такий? Рябий, почекай. Поки ти шукав горбуна, я штани теж даремно не просиджував. Я висунувся до озера Янтар, до бункера вчених. Ну, Сахарова я замовив неналаштований псі-шолом. За його словами, ймовірність вижити з ним у разі вімкненого випалювача становить 20%. Але ми то знаємо, що випалювалка не працює в цей час. Хе. Загалом візьми про всяк випадок. До зустрічі. А на що він мені дав його? Тю? Шолом цей. Рябий бий сталкера, рябий віднесе зброю. Що ще сьогодні має зробити рябий? Тихіше, тихіше, не кип'ятись. Я розумію, у всіх буває важкий день, але це та робота, яку я можу довірити тільки тобі. Що за робота? Рябий, робота хоч і здається простою, але потрібно бути дуже обережним. Ближче до суті. Тобі потрібно вирушити на дику територію, забрати ящик динаміту. Він лежить у вагончику на самому початку. Запитаєш, у чому підступ? А я тобі відповім, що в ящику лежить зовсім не динаміт. У ящику динаміту лежить не динаміт? Цікаво ж, і що там? Це вже не так важливо, рябий. Важливо те, що його можуть спробувати вкрасти. Твоє завдання взяти і принести мені цей ящик. Обіцяю, нагорода буде гідною. Ну, бармен, чекай на мене. Завжди, я поторгуюся для початку. Ось у мене. Які у тебе ціни бомбічні. А на костюми. Ні, на костюми нормальні. А завжди, оцей, що воля. Так.
Як справи? То зліва, то справа, а?
Оцей звичайний сталкерський, по-моєму, самий нормальний. А оцей вітер волі можеш засунуть у пуканчик.
Та, мабуть, я бакани також цей віддам, візьму патрончиків ось там 150, та і все. А ось, до речі, завжди пружина, забирай також мені, ну, типа, артефакти, думаю, не сильно прям в сраті. І ось патрони також. Я по мінімуму просто якось зберуся, ось і патрони, щоб бігати нормально, бо воно таке, коли задовбує. А до речі, оця фігня, вона... Да, тю, так це взагалі супер. Вона і з прицілом може бути в мене це кату, якщо і на дальній дистанції також піде нормально, думаю. Що ж тепер? Знайти динаміт для бармена на дикій території. Добре, висуваємося тепер на дику територію.
Волкодав, у нас гости. Какой-то сталкер лезет прямо на нас. Что с ним будем делать?
Блін, знову, коротше, оця фігня схожа.
Ты что, не знаешь, что с свидетелями делать? Кончайте его. Без шума и пыли. Понял, сделаю.
<laughs> Ну, наче нормально, типу. Не ідеал, але, гадаю, нормальний, коротше, автоматик. Ой-ой. Ще двоє десь. А де саме цей динаміт? Може отам, чи мені завжди сюди, може? А, ось і сьо. Все завдання виконано, повернутися в бар. Без питань. І ось ще артефакт якийсь. Ну я таке щось, наче особливо прям не запарююся на рахунок грошей. Типу, вони якось самі до мене приходять. Типу, костюми валяються і там, і сям, костюмів назбирав, артефакти. Ну, артефакти то ще окей. Вони не прям валяються. Але чисто з продажу костюмів, скільки вже бабла намутив собі. Я не проти. Значить, ми тут запарюватись на рахунок грошей не будемо, а будемо чисто поглиблюватися у модифікацію, в сюжет сам. Вітання. Забирай свій ящик. Молодець, білий пес. Спасибі, що доставив усе в цілості і схронності. Я сподіваюся, ти не опускав його дорогою. Все пройшло добре. Були, звісно, невеликі проблемки, але це дрібниці. Ящик я не опускав. Ще раз дякую. Лисий вже чекає на тебе. Так, що ж усе таке лежить у шухляді? Динаміт. Ну а що? По-іншому б ти навряд чи погодився. Капець надурив мене. Удосконалений комбез. Ого, вау. Настільки удосконалений, що по характеристикам фіговіше, ніж звичайний сталкерський. Я тобі дарую його. І ось ще душа і виверт забирай собі. Все, до побачення. Лисий, я виконав завдання бармена. Молодець, рябий. Здається, всі справи закінчено. Випалювач скоро відключатиметься, треба поквапитись. Ти готовий? Так, погнали. Навіть ми аж туди будемо йти. Так, нас закинуло відразу поговорити з горбуном, а де він? Блін, це ж зараз будуть. Да, це ж і моноліт там буде. Тут же ж ніхто не парився, особливо з респавнами оцими. Але, блін, треба було патронів ще купити. Оце тут я провтикав. Непогано. Доведеться, мабуть, трішки попідбирати барахло. На всяк випадок хай буде. Автомат у мене про запас, якщо тут патрони закінчаться. Це мені усьо ліво, там горбун, що він там забув. Це ж ось тут а зараз ще будуть хлопаки.
А, він не один. Так, а, це ж може з лисом цим чи з ким. Де? Але і ось тут зараз. А, ничка, повна ничка така собі.
Це тобі за лікаря спасибі. Дуже вже воно, знаєш, приємно.
Що там? <laughs> Горбун, я не зрозумів, у чому річ.
Ох, як не хочеться мені захиститися.
Рябий, слава Богу, що з тобою все нормально. Ми вже почали переживати за тебе.
От би вдома опинитися.
Візьми свій колобок.
Ой, та ще й з книжкою власною, розумною.
Переживати? Та ви просто кинули мене і байдуже до мене поставилися. А в лису навіть брова не сунулась. Та що ти кричиш? Головне, зараз усе добре? Добре, не поводься як дівчинка. Чорт, щось недобре мені. Голова. Отже, мені теж. Випалювач. <laughs> Щось недовго мене на радарі побули. Я нормальний, я нормальний. Я витримаю, я зможу. Рябий, я зможу. Чому я не хочу, щоб ця зі мною. Ось ця. Ти чуєш мене? Ні, цього не буде зі мною. Не буде цього зі мною. Так відгукнися ж, голова. Це фігня взагалі повна. Повня фігня, нафіг. Твою мать, марна трата часу. Потрібна наукова аптечка. Ну, як ти? Говорити можеш? В очах двоїться. Значить, допомогло. Що тобі відомо про випалювач? Коли випромінювання слабшає? Випромінювання. Щоб його. Горбун. Горбун загинув. Горбун? То такий горбун. Сталкер. Ми разом вирушили на випалювач. Горбун, я й Лисий. Лисий? Так, Лисий. Лисий сказав, що ти зміг дістати інформацію про випалювач. Так, це так. Коштувала вона немало і була не зовсім вірною. Розкажи все, що знаєш. Багато чого не пам'ятаю. Зранку або ближче до обіду випромінювання іноді слабшає, коли на годину, а коли й до полудня. На радарі ми вирішили скоротити шлях, пішли через чорний ліс. Як виявилося, там ані трохи небезпечніше. У паркані є дірка, можна обійти деякі патрулі монолітівців. Ні, не ти це... Що? Не пам'ятаю. Голос кличе, треба йти. Що ти бурмочеш? Я був там. Я бачив це. Воно залізло до мене в мізки і говорило зі мною. Воно говорило зі мною. У голові звучав жахливий голос, випалюючи мізки. Жах, жах, жах. Не ходи туди. Воно стане тобою так само, як стало мною. Дикий біль у голові. Голос шепоче мені. Заспокойся, друже, усе добре, ти вже в безпеці. Шепіт, шепіт і скрип дитячих гойдалок. Моя донька, я так хочу побачити її, але не можу з'явитися перед нею. Воно в моїй голові, я сам став чудовиськом. Ні, не можна. Друже, передай бармену мій артефакт. Це все, що я знайшов там, коли воно влізло мені в голову. Бармен передасть це моїй дружині, моїй доньці. Це компенсує їм. Що компенсує?
Ось і кінець Модєцького. Це, до речі, історія Рябого. Це білдовський персонаж, який задумувався в тінях Чорнобиля ще при розробці. Був такий персонаж, і оце ж ми якраз з Міченим говорили. Тобто ми по сюжету з Міченим повинні були його зустріти. Ну і типу, оцей діалог повинен був статися, типу. Але, типу, від лиця Міченого. Тому задумка прикольна, типу, невеличка історія вирізаного персонажа. До речі, озвучок, як ви бачите, нема. І погодьтеся, що атмосфера помінялася прям значно. Тому в цьому випадку, ну, в принципі, невеличкий, такий модєцький, я б отаку навіть поставив йому, непоганий. Музяку в кінцівку, звісно, встромили бомбезну. <laughs> Невеличка історія, прикольна, в принципі, більш-менш збалансована в плані сюжету взагалі. Економіка таке собі, звісно, бо багато костюмів різних. Сильно, я бачу, з неї не запарювалися, бо ніхто не міняв навіть точки спавну, або там скрипти оці, катсцен, ну як не катсценки, чи катсценки, оце як там було що обов'язок засідку на волю робив, тому якось не сильно в цьому плані запарювалися. Але, в принципі, це має місце бути. Звісно, видно, що якось небагато часу на нього потратили, на цей модєцький. Тому, враховуючи це все, то десь отак, гадаю, типу, не супер вау, могли б і якби підзапаритися краще, але і не повний треш.